Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Дрогобицький район, село Модричі. Є, друзі, такий чорногривий красень на продажу. Кінь, він вже є кінь, викастрували тепер весною, все зажив гарненько, все супер. Кінь запряжний, робочий, ходить сам в плузі, як на поєдинку, так і в парі, спокійний, адекватний. То є син Геремеса. Називається Буян. От такий от красень. Хто би хотів таке щось собі придбати, гарного помічника, хорошого друга. Номер буде в описі. Кінь спокійний, має гарну пролисину. От такий от коник. Син Геремеса. І вперед має гарний поставний кінь. Знаходиться Львівська область, Дрогобицький район. Бачите, навіть пташки на ньому катаються. Є ще й дочка Геремеса. Коньові три роки. Є от така лошичка по Геремесу. Двохрічна. Теж на продаж, кого би інтересувало. Продає старший чоловік, коротше, ну, каже, вже немає, немає сили з ними ся бавити. То й от би попродав. От така от лошичка, дочка Геремеса. Тоже гарна, спокійна лошиця. То є рідний брат з сестрою, то двоє. По одному, по одній мамі, по одному тату. Зараз ще покажемо маму. Такі от красавці. Номер телефону, ціни договірні, номер телефону буде в описі. Кого буде інтересувати, дзвоніть. Дзвоніть, пишіть. Ще раз нагадую, знаходиться Львівська область, Дрогобицький район. Село знаходиться біля між Дрогобичем по трасі Трускавцем.
Такі от красавчики. Потомство Геремеса. Два роки лошиці і три роки коньові. Такі от молодята. Гарні, широкі, довгі. Малий вперед. Така от краса. Така от краса на продажу. А от їхня мама. Мама дочка Боржуя. Кобила запряжна повністю як на поєдинку, так і у парі. Кобила сьомий рік пішов. Мала двоє лошад, от тих, що я показував. От така от кобилка. Кобила далі жеребна. Теж гарна, спокійна. Як бачите, тлуста, шия, все як має бути. Дочка Буржуя. Кобилі пішов сьомий рік, хто би баж... теж може бути на продажу. Ціни договірні. Кобила гарно годована, в тілі. І кобила досить спокійна. От така от кобила. Хто бажає собі придбати таку помічницю, номер телефону господаря буде в описі. Дзвоніть, пишіть. Така от красунька. Кобила робоча, повністю на поєдинку, нема, ну, нема різниці. То її діти. Продається все. Всі, ну, три штуки. Що кого інтересує, номер в описі чоловіка буде. Така от тройка коней. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!